Ви маєте знати, що мистецтво може бути різним, навіть таким, що народжується з моря і туману. І назва йому Таврійський розпис. Перші згадки про Таврійський розпис пов'язані з народними майстрами півдня, зокрема Миколаївщини, де ще здавна прикрашали оселі орнаментами, лебедями та квітами як оберегами. Це мистецтво має дуже давнє коріння, але офіційно було зафіксовано і досліджене лише у двадцятому столітті, а у дві тисячі двадцять п'ятому році внесене до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. У прибережних селах Причорномор'я та Прилимання господині розписували хати, двері і вікна, часто малювали білих лебедів як символи захисту від лиха. Орнаменти відображали барви моря, лиманів, сизих туманів, поєднуючи стихію води і степу. У давнину існували майстрині-мазальниці, які спеціалізувалися на розписі осель. І саме їхня практика стала основою феномену таврійського розпису. У двадцятому столітті мисткиня Євгенія Бондаренко глибоко дослідила традиції Північного Причорномор'я і фактично заново відкрила цей феномен для України. Відтоді розпис почали вивчати як окремий вид народного мистецтва, а не лише як побутову прикрасу.